Херсон – місто, де у мирі і злагоді поряд живуть численні народності. Яскраве підтвердження цьому – фестиваль дружби народів, що пройшов нещодавно у кіноконцертному залі «Ювілейний». Гала-концерт отримав поетичну назву «Осіння рапсодія» і не дарма. Концертна програма була розроблена відповідно до прекрасної пори року – осені, а провідною темою заходу стали квіти. Свято взаємопорозуміння та взаємоповаги було проведено у Херсоні вже дев'ятий раз. Наступного року фестиваль відзначатиме перший значний ювілей – десятиріччя.
Цель нашего проведения фестиваля – это показать, что в нашем городе проживает очень много национальностей, есть очень много национальных культур, где мы можем в данном фестивале выразить, показать свою культуру, показать свою музыку, показать свои танцы. Не всегда каждый может национальность проявить это, но эта возможность мы сейчас ее предоставляем людям. В этот раз мы же экспериментально сделали еще один вариант. Мы после концерта проводим дискотеку молодежную для национально-культурных обществ, где приходит молодежь, и в дальнейшем будем развивать для того, чтобы дать возможность каждой национальной культуре показать себе, молодежи выразиться. Они могут рассказать о своей национальности, они могут предложить нам обучить какие-то основные элементы своего национального танца, спеть свою песню. Ну, понимаете, вот этот толчок будет для того, чтобы наша молодежь тоже дружила между собой, чтобы они понимали, что это одна семья.
Гала-концерт «Осіння рапсодія» – захід визначний ще й тим, що у процесі його підготовки та проведення представники різних культур не тільки отримують можливість продемонструвати громадськості кращі здобутки своєї культури, а й знаходять шлях до сердець одне одного. Так, у процесі підготовки до концерту зароджується справжня дружба між представниками найрізноманітніших національностей. А традиція влаштовувати фестиваль зберігається та з роками тільки міцнішає.
Фестиваль «Дружба народів» – це фестиваль, який має певну історію, певні здобутки. Фестиваль проводиться спільно Херсонської обласної державної адміністрації через управління культури і туризму. Його активно підтримує наші культурне товариства на чолі з Іваненко Юрієм Миколайовичем, директором нашої філармонії, заслуженим працівником культури України. Він опікується не тільки історією культури ромів, Він опікується і історією, культурою, розвитком цієї історії культури багатьох народів, які населяють нашу Херсонську область. Я думаю, що в наступному році цей фестиваль отримає якісь певні преференції, оскільки фестиваль поєднує не тільки наші національні самобутні українські традиції, а започатковано для того, щоб також впевнено розвивалися традиції народів інших, які дійсно живуть і творять свою історію на терені Херсонської області.
Участь у концерті взяли 16 колективів, а це близько 160 учасників. Серед них майстри мистецтв України і творчі колективи національних спільнот Херсона. Ведучою свята виступила Любов Фогель, солістка обласної філармонії. Учасники концерту дотримувались провідної теми – теми квітів. Вони, як вічні супутники нашого життя, красномовніше за будь-які слова можуть виражати любов та ніжність, тугу та радість, почуття поваги і болі. Тож не дивно, що кожен народ має свою квітку, власний символ, найбільш йому близький. Тож на честь таких символів національних спільнот солісти та колективи підготували номери – вокальні, танцювальні, поетичні. Виступали на сцені ювілейного і дорослі професіональні колективи, і колективи дитячої творчості, пісенні і танцювальні ансамблі.
Замечательный фестиваль, я думаю, что он объединяет, и деткам интересно. Детки, вам интересно? Да! Молодцы! Вот, и я думаю, что это то, что необходимо делать, и дети себя проявляют. И мы помним наши корни, потому что на Херсонщине очень много народностей, да, и это день, когда люди об этом вспоминают, и это радует.
Тож творчий букет, що його подарували виступаючи усій багатонаціональній родині Херсона, не залишив байдужим нікого з присутніх на гала-концерті «Осіння рапсодія».